Супермаркети підозрюють у картельній змові. Її учасниками стали найбільші торгові мережі. Антимонопольний комітет виявив штучне підвищення цін на соціально значущі товари. Вартість молока та хліба завищували на двадцять-тридцять відсотків. Супермаркети змову спростовують і переводять стрілки на постачальників та виробників. Проте в антимонопольному комітеті цей аргумент вважають неприйнятним. Незалежні експерти кажуть, великі торгові мережі здатні диктувати ціни і не лише споживачу, а й виробнику.
Вы знаете, что у нас крупнейшим, становится самыми крупнейшими импортерами в Украине? Это сети. На Западе берутся за голову и не знают, что делать, когда они вначале не регулировали, а теперь уже пытаются во многих странах прямо так четко говорить, антисетевое законодательство.
Не на камеру виробники бідкаються. Щоб потрапити на полиці супермаркету, вони мають платити так званий вхідний платіж. Сума може сягати сотень тисяч гривень. І це лише за одну одиницю товару. Поки А М К проводить розслідування та визначає розміри штрафів. У Мінагропроді запропонували виробникам вигідну альтернативу, тобто оптові ринки. Три ринки вже працюють у Києві, Львові та Донецьку. На них виробники можуть вигідно реалізувати свою продукцію. Витрати на послуги оптових ринків значно менші, ніж у торгівельних мережах.